Усі хімічні елементи можна класифікувати за допомогою періодичної системи Менделєєва. А як це можна зробити з великою кількістю ландшафтів у географії, ти дізнаєшся з нашого відео. Науковці дуже люблять досліджувати, поділяти і класифікувати різні явища, об'єкти та процеси. Це допомагає зрозуміти навколишній світ та упорядковує велику кількість даних. Часто на території з однорідними природними умовами, наприклад, на вершині або схилі пагорба, можна знайти дуже схожі ландшафти. Досліджуючи такі невеликі території, науковці вирішили дати їм спеціальну назву – фації, тобто найменші та найпростіші природні комплекси, які утворюються в межах невеликого елемента рельєфу. Декілька таких фацій утворюють урочище, яке формується в межах невеликої форми рельєфу, наприклад, окремого пагорба. А ось декілька урочищ утворюють місцевість, яка може складатися з декількох пагорбів. Якщо з маленькими ділянками усе зрозуміло, то от із величезними територіями мало б бути складніше, але це не так. Однотипні ландшафти, які трапляються на великих територіях, науковці вирішили поділити за певними ознаками. Такий поділ має назву фізико-географічне районування. Фізико-географічне районування – це поділ території на окремі райони за різними фізико-географічними характеристиками – геологічна будова, рельєф, клімат, ґрунти, рослинність тощо. Щоб полегшити такий поділ, учені придумали одиниці фізико-географічного районування. Розглянемо їх. Ці одиниці поділяють на зональні та азональні. Як ти думаєш, як поширюються зональні одиниці фізико-географічного районування? Зональні поширюються широкими смугами з півдня на північ, тому що їхнє розташування залежить від кількості сонячної радіації. Зональні поділяють на природні або географічні пояси, природні зони та природні підзони. А зональні сформувалися через неоднорідність геологічної будови та рельєфу. Їх поділяють на фізико-географічні країни, провінції або краї, природні області, природні райони, місцевості, урочища та фації. Про останні три ми розповідали на початку відео. Їх відносять до місцевих, бо ці одиниці невеликі за розмірами.
А тепер розглянемо поділ України на окремі території. У цьому нам допоможе карта «Фізико-географічне районування України». Найбільша частина ландшафтної оболонки – це географічний пояс. Пояси розрізняють за кількістю сонячної радіації та особливостями циркуляції повітряних мас. Україна знаходиться в межах помірного географічного поясу, який займає майже всю територію нашої держави, та в межах субтропічного, який займає невелику територію південного берега Криму. У помірному географічному поясі через відмінності в тектонічній будові та рельєфі виділяють три фізико-географічні країни – Східноєвропейську рівнину, Карпати та Кримські гори. Територія Східноєвропейської рівнини має відмінності в кількості тепла та вологи, тому тут виділяють ще менші за розмірами території. Це чотири природні зони. Як називаються природні зони, які розташовуються на рівнинній території України? На рівнинній території України розташовуються зони мішаних лісів, широколистих лісів, лісостепова та степова. Через відмінності в кліматі, ґрунтах та рослинності степову зону поділили на три підзони – північно-степову, середньостепову та південно-степову. Зони мішаних та широколистих лісів, лісостепову зону та підзони степової зони поділили на ще менші одиниці фізико-географічного районування – краї або провінції. Так, наприклад, лісостепова зона поділяється на Подільсько-Придніпровський, Лівобережно-Дніпровський та Східноукраїнський краї. Їх ділять за особливостями геологічної будови та рельєфу на ще менші одиниці – природні області, а ті своєю чергою поділяють на природні райони. Це роблять на основі переважання одного виду ландшафту в певній місцевості. А райони вже ділять на місцевості, урочища та фації. Ось так. Усе дуже просто. Запам'ятай. Фізико-географічне районування – це поділ території на окремі райони за різними фізико-географічними характеристиками – геологічна будова, рельєф, клімат, ґрунти, рослинність тощо. У помірному географічному поясі виділяють три фізико-географічні країни – Східноєвропейську рівнину, Карпати та Кримські гори. На території Східноєвропейської рівнини виділяють чотири природні зони – мішаних лісів, широколистих лісів, лісостепову та степову. Через відмінності в кліматі, ґрунтах та рослинності степову зону поділили на три підзони – північно-степову, середньостепову та південно-степову. Зони мішаних та широколистих лісів, лісостепову зону та підзони степової зони поділили на ще менші одиниці фізико-географічного районування – краї або провінції. А ті своєю чергою ділять на природні області та райони. А райони на місцевості, урочища та фації.
У наступному відео ти дізнаєшся, як твоя канцелярія пов'язана з лісами України. Став уподобайку та підписуйся на канал.